Яка зарплата і які перспективи ландшафтного архітектора? І з вами я, Вікторія Ван Фаассен, на каналі Школа ландшафтної архітектури. Говорити про кар'єру ландшафтного архітектора в чистому вигляді досить складно, адже це спеціальність творча, і залежить вона від особистих якостей кожної людини, таких як комунікабельність, творчий підхід до справи, конструкторські здібності, просторове мислення. В більшості випадків успішність ландшафтного архітектора вимірюється не просуванням по кар'єрних сходах, а зростанням його авторитету в професійних кругах, збільшення кількості і об'єму замовлень. У перспективі ландшафтний архітектор має можливість відкрити власне бюро. Пишіть у коментарях, а ви як вважаєте, скільки повинен заробляти ландшафтний архітектор? Якщо це відео для вас було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться з друзями і до нових зустрічей у новому відео.